Сонечко встало, прокинулось ясне, грає вогнем, променіє, і по степу розлива своє світлонько красне, степ від його червоніє. Світлом рожевим там степ паленіє, промінь де ллється іскристий. Тільки туман на заході суворо синіє, там заляга він росистий. Он степовеє село розляглося в балці веселій та милій. Ясно-блакитним туманом воно повилося, тільки на хатоньці білій видно зеленую стріху. А далі, де гляну, далі все степ той без краю. Тільки вітряк виринає де-не-де з туману, часом могилу стріваю. В небі блакитнім ніде ні хмаринки, тихо, і вітер не віє. Де не погляну, ніде ні билинки, тиха травиця леліє.